Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вирішив вам принести цікаву книгу, але вона незвичайна. Називається вона «Червона книга України». Як ви думаєте, чому ця книга має таку назву? Червоний колір – це сигнал, який попереджає про небезпеку. Ця книга звертається до людей зі словами «Зупиніться, подумайте, що ви робите і до чого це приведе». Малята, у Червоній книгі України зібрані відомості про різні види тварин, рослин, грибів, які знаходяться під загрозою зникнення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення до рослин, тварин, які занесені до Червоної книги України. Охороняються вони законом. Отже, малята, вирушаємо в подорож кольоровими сторінками Червоної книги України. Ось ми з вами вже перегортаємо сторінки цієї чарівної книги. В цій книзі сторінки мають різний колір. Тут є чорні, червоні, білі, і жовті, і зелені сторінки. На білих сторінках розповіді рідкісні види рослин та тварин. На сірих сторінках маловивчені або рідко зустрічаються тварини. На жовтих сторінках перераховані ті види, які швидко зменшуються. А на зелених зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. На жаль, таких сторінок дуже мало, де розташовані рідкісні рослини та тварини. Та їх можна ще побачити, але дуже-дуже мало. На чорних сторінках записані назви рослин та тварин, які вже зникли і яких ми ніколи не побачимо на нашій планеті. Зникло майже сто п'ятдесят видів тварин. Майже всі вони вимерли за вини людини. У старовину люди розумно користувалися дарами природи, нікого не вбивали, ні самок, ні дитинчат. Випускали з мереж рибячу молодь. Рубали тільки старі і хворі дерева. На жаль, у наші дні люди забули про ці добрі традиції наших предків.
Чудово те, що людина вміє виправляти свої помилки, крім Червоної книги. Люди придумали заповідники. А що таке заповідник? Заповідник – це місце, де природа має право жити по своєму закону. А людина не втручається в них та зрідка приходить як гість. В заповіднику охороняються всі трави, гриби, птахи, риби і все живе. Найвідоміші заповідники України – це Асканія Нова, Карпатський біосферний заповідник, Чорноморський біосферний заповідник. Малята, а як ви думаєте, чи тільки в заповідниках потрібно захищати природу? Правильно, охороняти природу потрібно в будь-якому місті. Давайте з вами згадаємо правила охорони природи. У будь-якому куточку природи потрібно ходити тільки по стежках. Не ламати гілки дерев, не топтати квіти і трави, не кричати, не вмикати голосну музику, не лізти в пташині гнізда. А зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Так чи ні». Якщо поведінка дітей на картинці правильна, то ви плескаєте в долоні, а якщо ні, то тупаєте ніжками. Ну що, почали? Малята, ви сьогодні багато дізналися про рослини та тварини України. Їх мало залишилося, їх треба оберігати. Бережіть природу нашої України, щоб вона завжди залишалася мальовничою та й найгарнішою у світі. До побачення, до нових зустрічей!